У Ленінському районному суді Кропивницького осудили сорокадев'ятирічного місцевого жителя за обвинуваченням у виправдовуванні дій російської армії. Він заборонив показувати своє обличчя та називати прізвище. На своїй сторінці у соцмережі «Однокласники» обвинувачуваний підтримував вторгнення Росії в Україну та дії військових, зокрема бригаду, яка причетна до воєнних злочинів у двадцять другому році у селі Ягідне Чернігівської області, розповів прокурор Ігор Джавадян.
п'ятого третього дві тисячі двадцять третього, а також чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого розповсюджив матеріали, які відповідно до висновку судового експерта від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого містять глорифікація представника збройних формувань Російської Федерації, а саме розвідника старшого сержанта п'ятдесят п'ятої окремої мотострілкової бригади Маргіна.
Говорить, провину обвинуваченого підтвердила експертиза.
Вказані обставини виявляються Службою безпеки України. Було проведено обшук за місцем проживання обвинуваченого, було вилучено мобільні пристрої, так, і було проведено експертизу по публікаціям. Висновок вказаної експертизи підтвердив дійсно наявність складу кримінального правопорушення публікації зі спільнот, до прикладу, Путін Today дійсно виправдовує збройну агресію Російської Федерації.
Обвинувачуваний та його захисниця системи безоплатної правової допомоги погодились на угоду зі слідством про визнання вини. У ній чоловік погодив покарання – три роки позбавлення волі з іспитовим строком.
Полностью, да, раскаиваюсь.
Розкаюєтесь, які підстави визнання вини, в чому, чому саме?
Ну, <clears throat> если честно, я уже и, и, не, и не помню, потому что там сложный период, умерла мама.
Прокоментувати, як ставиться до вторгнення Росії в Україну, обвинувачуваний відмовився.
Без комментариев.
Заслухавши обидві сторони, суддя Сергій Бистров оголосив вирок.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, та призначити йому погоджені сторонами угоди покарання у виді позбавлення волі строком на три роки, звільнити від відбуття призначеного покарання з випробуванням на один рік.
Якщо впродовж випробувального терміну чоловік скоїть злочин повторно, на нього очікує реальне покарання. На оскарження вироку у сторін є місяць. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.